Як має виглядати вивіска, щоб її помічали? У кожному місті є свої правила розміщення вивісок. Того, знаходиться ваше приміщення в історичній будівлі чи в новій будівлі, залежить те, як саме буде виглядати ваша вивіска. З свого досвіду я можу виокремити декілька правил розміщення вивіски. Використовуйте правило контрасту. Якщо будівля темна, ви робите світлу вивіску і ще й з додатковими лампами для підсвічування. Якщо світла, тоді навпаки. Назва вашого бренду часто може не пояснювати суті вашого бренду, тому використовуйте додаткові вивіски, де додайте пояснення щодо того, які саме продукти чи послуги ви пропонуєте. Додайте години роботи, контактну інформацію, QR-код з посиланням на сайт або соцмережі. Потенційний клієнт хоче знати максимум інформації, перш ніж зв'яжеться з вами. Пам'ятайте про патентування бізнесу. В моїй практиці було таке, коли